Ахо, вітаю, ви в полі Еви. Закінчився тільки що, вже все прям закінчився цей жіночий практикум, який називався «Пробудження жіночої сили». Сьогодні у нас була королева. Я ще, бачите, яка в нарядах сижу, да, ще. Я ж вам ці даю відгуки, щоб ви відразу після цього практикуму, щоб ви могли і енергію відчути. <laughs> Приберу, зараз приберу свою, тому що камера, камера всі, всі прелісті, да, показує. Так, дивіться, була королева. Це найголовніший архетип, тому що це ідентичність. А якщо у вас всередині, зрозуміло, ядро внутрішньої дитини, це в кожному архетипі, ну, бо це ядро життя взагалі. А, а королева – це ідентичність. А якщо у вас королева в центрі, то вона буде і королева мати, і королева воїн, і королева коханка, і королева сестра, і королева господиня. Тобто все, це ідентичність. І в чому ми основне таке вперлися, де, де воно було складновато? А в тому, що в досвіді родової системи взагалі немає цього розуміння, і навіть страх, і, знаєте, таке було таке слово прибіднення. Це коли будь-яке підняття носу, да, це навіть не носу, так кому здавалося, відразу нас глушило. Це, звичайно, про наших бабусів, про наших мам, які не зовнішні, не відповідали. Не... Знаєте, як я навіть подумала, як багатьом дівчаткам мама казала, будь достойною, поводься достойно, будь гідною. Будь... Як часто нам це казали. І ми дійшли до того, що не в досвіді душі, не в досвіді поточного життя, не в нашій особистості. Взагалі немає розуміння, що таке жіноча гідність. Там щось таке, там щось таке навигадувано, а там щось воно і геть немає. Тому що, якщо підемо по архетипам, то є ж гідність воїна, є гідність коханки, є гідність сестри, є гідність матері. Мені взагалі здається, що це з гідністю матері геть якась біда. І не було системі, з чого скласти, не було еталонів. В минулому, де там ти гідно поводився, достойно поводився, то залишився один. Тому що навколо одні зрадники і а, цей світ ще не готовий. І якщо, а чому один? Тому що а, достоинство – це, це вертикаль, і це я не граю в ваші ігри. А всі ж грають в них отак, а всі ж грають в них отак, і тому ти залишаєшся ніби один. А дуже багато було де втрачене було достоинство, тому що, ну, обставини такі, знаєте, коли на твоїх очах вбивають твою дитину чи катують того, кого ти любиш, про яке достоинство, про яку гідність, про яку повагу до себе ти можеш говорити. Тобто дуже часто життя витирало це все.
А, і зайшли в маленьких дітей, а там, знаєте, як, от, наприклад, дівчинка, яка одягла класне плаття, в неї там бант якийсь, і вона так хоче зараз піти на вулицю, показати, яка вона гарна, як класна. А їй кажуть: фу, ти ж цей, ти ж, ти ж погано себе поводиш, так не можна. І беруть ніби двох дівчаток одного віку, і в одної вже дійсно є бажання вийти з цим платтям, щоб їй позаздрили, щоб сказали, яка вона гарна, а в іншої зовсім імпульс такий справжній. Справжній, вона почуває себе гарною, вона, вона хоче показати це, вона, це дитяче, чисте, наївне. Але ми не можемо відрізнити штучне від справжнього, і справжнє глушимо. І стоїть уже потім ця доросла жінка, в неї навіть конструкту ментального немає, що таке гідність жіноча в різних аспектах. Що таке гідність материнська, що таке гідність сестринська, що таке гідність воїна, амазонки, да, воїтельниці, там, там, де треба, треба ж, да, от поки що живемо в такому світі, що і цей мундир нам потрібен. А, тому було, мабуть, складно те, що одне, знаєте, вже коронували там нас, був віжинг, а, і це корона, не яку ми собі одягли на голову, якою коронували, а тепер треба бути гідною, а, рівною, а, і оці всі інші архетипи, і воїн, і гумор, і красуня наша коханка, і все це вже почали там свою роботу робити, а розум все одно питає, а як я буду грати в того, в кого я не знаю? Ви ж так мені не розповіли, що таке гідність. А йому кажуть, так само тому, що тобі це все розповідали, це було і штучне. А тепер будь з цим, іди за цим, якщо воно справжнє. Не плутай е, гординю з гордістю. Гордість за себе, достойна представниця свого благородного роду. А, да, ось вона твоя рівна спина, от ти однаково а, з нею, а, чи ти на коні, чи ти посуд миєш, чи ти дитині казочку читаєш, чи ти, а, це таке, знаєте, налаштування на щось таке справжнє було, на щось таке класне. А, і в кінці вже, коли все завершилося, ми в цей наш сестринський круг, коло зайшли а, і передали цей загальний спектр нашій планеті, жінкам, то загальний раз побач... ще один раз побачили, що треба створювати жіночі партії, треба наводити лад на цій планеті, треба, треба переходити досить в активну позицію, треба об'єднувати ці жіночі кола, треба пробуджувати, треба заходити як певний вірус. Слово вірус нас лякає, але якщо це вірус щастя, якщо це вірус життя, то хай він вірусить, і оці всі баги, і оці всі знаєте, червоточини, які в нас там сидять всередині, які ми в собі понавигадували, будуть зцілюватися і будемо переходити. Тож, дорогі мої атмалійки, е, у нас є життя, у нас є руки, ноги, ми тут. І давайте будемо активніше приймати участь у конструюванні цієї реальності і наводенні лад у цьому чоловічому світі. Бо п'ять тисяч років діти без матері були, тепер зайшла. Зараз їй потрібні руки, очі, серця і ті, хто будуть удостоєні честі, дійсно бути достойними представниками її благородного роду. Все, обіймаю, люблю усім серцем Еви, пока-пока.